Вітаю всіх, пані та панове, з вами Марк, і це відео буде про те, як я малював свою першу мангу, як я її робив. Тому почнемо. Перш за все, що я зробив, це встановив сеттинг, в якому я хотів її намалювати. А з сеттингом у мене складного нічого не було, я хотів по... Я хотів намалювати мангу по моєму бою в грі Дарк Соулс. Я тоді робив собі я тоді робив проходження з використанням рапіри. Я робив проходження, та я зіткнувся з Арторіусом, який, як на мене, був одним з найскладні... найскладніших для мене босів в тому проходженні. Але як бос він мені показався доволі таким дійсно чудовим, чудово зробленим. В нього є і вікна для бою, і... Та, отже, чого я буду про нього багато розказувати. Ви, можливо, самі проходили, а можливо і в інтернеті подивитесь. Отже, перейдемо до манги. Я почав з того, що встановив сеттинг, так, і плюс я зробив сценарій. Сценарій я спочатку розмалював собі просто записами, просто кульковою ручкою звичайною, в звичайному зошиті. А потім, пізніше, я ще подумав, походив, кілька днів мав на роздуми і почав малювати тамбнейли для сторінок, а також збоку записи того, що на тих сторінках відбувалося. На випадок, якщо я в цих каракулях нічого не розберу. А я можу в цих каракулях нічого не розібрати, я і зараз не розбираю. <laughs> Отож. Також я визначався з малюванням, з використанням лайнерів та ручок, які я буду використовувати для манги. Саме їхньою товщиною та як я цю товщину буду використовувати. Звісно, я цю частину не використовував взагалі. Я просто вже робив... Я просто більшість речей робив взагалі цими трьома ручками, а також лайнером, лайнером, який мав товщину нуль нуль п'ять і лайнером нуль п'ять, і нуль три, і нуль сім. І ще на початку маркером користувався, але він в мене успішно закінчився. Отже, я понаробив собі певну кількість сторінок і до кожної з них робив е, коротенькі записи, замальовки та опис того, що на них відбувалося. Деякі сторінки мали бути на дві, тобто одна сцена мала розділятися Тобто вся сцена могла вміщуватися на дві сторінки, і в мене, здається, було десь таке місце. Це я просто перекрес-, перехрестив, бо мені не сподобався ракурс. Власне, деякі сторінки я взагалі викреслював, адже вони здавалися для мене зайвими сценами. Деякі сторінки з цих замальовок я так і не використовував, але здебільшого саме це все і пішло в сюжет. Ось тут, до речі, саме та подвійна сторінка. І загалом я планував зробити тридцять одну сторінку. Чи вийшло в мене саме стільки, я не пам'ятаю. Але я пам'ятаю, що я хотів більше зробити. Я хотів додати окремий сюжет. Я хотів зробити окреме продовження, де головний герой зустрічається чи то з подругою Арторіаса, чи то з колегою його. Я вже і не дуже то й пам'ятаю. І ось я починав вже братися за перші сторінки. Щоправда, перед тим, як за них братися, я додатково обладунок собі вимальовував з гри, який я хотів використовувати для головного героя, його зброю. І, власне, першу сцену я малював е, саме просто в зошиті. Більш деталізовано, ніж якісь там цей. Більш деталізовано, більш чітко, ніж, ніж ось цю замальовку попередню. Також я в манзі використовував е, катакану, однак, е, так як я не знав, де мені краще всього підібрати найкращий сайт для її використання, плюс на деяких сайтах, плюс більшість сайтів, на яких я дивився, англомовні, і перекладу деяких е, катакан, який виходив переклад англійською, міг або не підійти, або я його банально не розумів. Тому мені доводилося заходити в чат джі пі ті та запитувати у нього катакану для манги. А саме для звуку чи викрику, який я хотів би використати, чи для ефекту, який я хотів записати катаканою, і що б він означав. Я йому конкретно пояснював, що я вимагаю, що мені потрібно, і він мені видавав певний результат. Власне, я також робив е, певні примітки для себе, будь то для використання ручки, будь то для катакани. Я її спеціально переписував сюди, е, щоб вона в мене збереглася і щоб я міг її на майбутнє колись ще використати.
Плюс я практикував малювання певних великих літер, чи то певного тексту в різних форматах, чи то просто із штриховкою, чи то тоненькою, тоненькою формою, чи то розмитою формою, чи то просто білою, але з чорним е- оточенням. Також я, власне, перемальовував самого Арторіаса, я його перемальовував з е- відео на Ютубі, зупиняв відео його певних атак, певних дій, адже мені треба було в манзі використати його атаки, особливо цей от ракурс, де він робить стрибок вгору і випад вниз. Було важко зупинити відео на цьому місці, адже кадр був доволі розмитим, однак мені певною мірою це вдалося. Тут ще більше різних скетчів по манзі. І також я мангу підсилив її темні елементи використанням вугілля. У мене в наборі є шматочки вугілля, але якщо чесно, як ви можете бачити і помітити, тут нічого не стерто. А все через те, що дані шматочки мені не сподобалися, і я вирішив використовувати звичайне дерев'яне вугілля. Після випалення вогнища я походив там, пошукав звичайне дерев'яне вугілля, яке використовується для розпалки, і просто понабирав собі різних варіантів, які мені сподобалися, і, по... і підсилив чорний елемент в манзі. Тепер, власне, перейдемо до самої манги. Це, був, це була тоді моя підготовка і робота в процесі, скетчинг в процесі, так би мовити, перед тим, як переводити все на чистовик. Що ж, я ніякої специфічної назви не вигадав, я просто записав бій з лицарем Арторіасом по мотивам гри Dark Souls. Заставку я таки не робив, адже я вже в фіналі мав розробити оцю от сторінку, однак я був настільки розчарований результатом своєї роботи, що я банально нічого і не зробив. Я буду лише повільно, скоріше за все, гортати і коментувати лише певні елементи.
До речі, на перших сторінках е, я погано зрозумів обладунок персонажу, який я перемальовував. Е, там в кінці це вже більше виправилось. Також я в мангу вводив певні ігрові елементи та їх використання, так би мовити. Ну, здається, так начебто краще буде. Без додаткового світла від лампи, на якій, власне, стоїть мій телефон. Тут кільканадцять сторінок я робив дуже швидко. До речі, щодо швидкості роблення сторінок. У мене виходило одна-дві сторінки на день. Ну, враховуючи якість, з якою я малював тоді, можна сказати, що це відносно нормально. Однак, деякі сторінки, як ось цю, ось цю та, якщо я правильно пам'ятаю, наступні дві, я навіть їх за один день всі чотири намалював. Ну добре, не всі чотири, а лише три і четверту заскетчив. Адже я просто не мав ніякої ідеї, що підставити під монолог Арторіаса, власне. Адже цей монолог, якщо я пам'ятаю, то він насправді з гри вирізаний. Я знайшов англомовну версію даного його монологу вирізаного, переклав її на українську та, власне, ввів в дану мангу. Певну штриховку для сцен бою я підглядав у манзі Берсерка та Вагабонд. Щоправда, мені варто було би всі ті сцени і відпрактикувати побільше. Однак, як на мене, сцени бою в мене все ж вийшло відносно нормальними. Щоправда, як на мене, їх ще й бонусом забагато. Однак, <laughs> що поробиш, якщо це манга чисто про бій з лицарем Арторіасом.
Також я вставляв окремі фрази, чи то особисто внутрішній монолог головного героя, так би мовити. Деякі, до речі, бульбашки зачорнилися, адже я ж, як я вже казав, я використовував для цього зачорніння не тільки ручки кулькові чи маркер. Власне, мене, якщо я правильно пам'ятаю, вже на цій сторінці маркер то і закінчився. Тому я використовував або бонусну штриховку олівцем для створення тону, як ось тут, або в кілька слоїв кулькову ручку використовував. Але потім я використав звичайне вугілля, і це спрацювало. Щоправда, замазурило певні сторінки. Ну ось про що я і казав, бачите, тут слід, це від цієї панельки. Даних тут лише два персонажі в цій манзі. І було доволі важко малювати їх в різних ракурсах. Хоча я попередньо відпрактиковував дані ракурси, однак все одно це ставало певною важкістю. А також орієнтовно десь після дев'ятнадцятої сторінки я вже реально відчув та відчував ще попередньо втому від малювання. Мені здавалося, що я взагалі марно всю цю мангу роблю, і мені варто на цьому і зупинитися. Однак я звернувся до свого друга, надіслав йому частини манги, хоча я не лише кілька частин, та надіслав частини манги колегам з моєї письменницької діяльності і попитав їх, чи варто продовжувати. Вони всі, звісно, говорили, що так варто, і що, власне, я і зробив. Я просто вже прийняв, що якщо воно вийде таким от поганим брудним, то вже нехай, поганим брудним та кривим. То вже нехай, зате я її хоча б закінчу.
Ось ця сцена, яку я на дві сторінки розробив. Момент, коли Арторіас відходить та починає себе підсилювати. Та коли головний герой має можливість теж відійти і підсилитись. Я використав е, ігрові назви для цих підсилень. Е, власне, я десь на фандомі піддивився, що використовує, використовує Арторіас для свого підсилення. Дана його навичка називалася щось на кшталт єднання з безоднею чи щось подібне, але деякі слова мені було задовго малювати тут, тому <laughs> я їх так і не малював. Скорочено. І, власне, моменти останніх ударів, де була досягнута перемога над Арторіасом. І остання панелька, в яку я максимально, як наскільки міг, вклався. І наскільки максимально міг спростити її, я і спростив. Отже, ось така в мене вийшла манга. Звичайно, навіть до посередньої натягне, але наскільки вмів, настільки і зробив. Перший раз її робив. Точніше, перший раз робив щось подібне. Чи я задоволений? Певною мірою. Хоча б тим, що я це закінчив і я це зробив. А те, що вже погана якість, ну, з цим вже якби нічого не поробиш. Дякую всім за перегляд. Нагадую, що дані відео, які я зараз записую, вони будуть пізніше оброблені та пізніше опубліковані на Ютубі.